Якби ви тільки знали, як часто я чую такі історії. Я відходила п'ятнадцять процедур на лазерну епіляцію, не побачила жодного результату. Або після того, як роблять першу процедуру у нас, розповідають, що проходили уже курс процедур в іншому салоні і тепер розуміють, що там відбувалось щось не те, адже результати кардинально відрізняються. Якщо для вас це звучить знайомо, або, наприклад, ви хочете тільки почати курс лазерної епіляції, то залишайтесь, ми тут розберемо, чому так відбувається та як вам, як клієнту, уникнути ситуацію, коли ви відходили на курс процедур, витратили на це значні кошти та не отримали жодного результату. І так, найперше, що може не давати результат, це сам апарат. І ні, справа не в виробнику, справа навіть не в тому, що один апарат буде краще, ніж інший, хоча це теж важливо. Справа буде в самій маніпулі. Це та сама штучка, якою водять вам по шкірі під час процедури. І у неї є чіткий ресурс, наприклад, один мільйон спалахів якісних. Після того, як маніпула своє відпрацювала, то апарат візуально працює. Ми бачимо ті ж самі спалахи, але в цих спалахах уже немає енергії. Якщо ваш волосок не отримує достатню кількість енергії, відповідно, у вас і не буде результату. Або він буде, але набагато слабше виражений. Чому це стається? По-перше, можливо, салон працює на потоці. Тобто вони працюють клієнт за клієнтом, їм, в принципі, все одно на ресурс маніпули і результативність. Такі, на жаль, салони є, вони працюють, і це є деякі навіть досить великі мережі салонів. Якщо ви, до речі, вже робили лазерну епіляцію, яка не дала вам результату, то ви можете написати, де саме ви робили свої процедури. Можливо, іншим ця інформація допоможе уникнути ваших помилок. Отож, салон може працювати на потоці і, в принципі, не контролювати кількість спалахів, або ж, наприклад, вони свідомо економлять на кількості спалахів. На жаль, це теж дуже часта історія, коли незалежно від того, який об'єм роботи у спеціаліста, який там працює, є чіткі межі, що він має використати лише певну кількість спалахів і, не дай Боже, на декілька спалахів більше. А ви самі розумієте, що, наприклад, для дівчини з ростом метр п'ятдесят п'ять і для дівчини з ростом метр вісімдесят п'ять це має бути різна кількість спалахів, тому що це різний об'єм роботи. Особливо, коли ми говоримо про такі великі зони, наприклад, як ноги. Другий фактор, не менш важливий, це недосвідчений спеціаліст. Скажімо так, краще недосвідчений спеціаліст зі знаннями, ніж досвідчений без них. Тому що в другому варіанті ви все одно не отримаєте результату, незалежно від того, скільки досвіду у спеціаліста. Якщо спеціаліст пройшов лише одне базове навчання, наприклад, при покупці апарату і все, він не розуміє на сто відсотків, як саме працює апарат. Він розуміє це лише на поверхневому досить рівні.
Тому такі процедури вони будуть болючі по відчуттям, тому що немає відповідної техніки роботи. Такі процедури можуть бути неефективні, тому що спеціаліст не розуміє, як працювати з певним типом волоска. Або, наприклад, спеціаліст може навпаки встановлювати набагато вищі параметри, ніж потрібні для того, щоб дати вам результативність, і як наслідок підвищується ризик непотрібних абсолютно нікому опіків. До речі, якщо ви спеціаліст, який працює з лазерною епіляцією, або ви хочете тільки почати з нею працювати і хочете пройти додаткові навчання, то ви можете написати мені в Інстаграм. Я проводжу індивідуальні онлайн та офлайн навчання по даній темі. Але все-таки питання, як вам, як клієнту, перш за все, розібратись з тим, чи це буде якісна процедура, чи просто викачка грошей. І тут я дам декілька орієнтирів. По-перше, ваш результат має бути вже після першої процедури. Мінімум має випасти тридцять відсотків. У нас є кейси, де випадало і понад вісімдесят відсотків уже після першої процедури. Це вважається дуже гарний результат, але якщо у вас випало від тридцяти відсотків волосся, це теж в межах норми. Також ви маєте помітити, що волосся поступово стає тонше уже після першої процедури і також заповільнюється його ріст. Тобто голитись потрібно буде з кожною процедурою все рідше, рідше і рідше. Друге, це майстер цікавиться анамнезом. Чи це ваша перша процедура, чи підтримуюча, де ви робили процедуру, що вам сподобалось, що вам не сподобалось по результату. Також у вас обов'язково зберуть анамнез стосовно ваших захворювань, для того, щоб розуміти, що у вас немає протипоказів до процедури. Третє, вам дадуть чесний розрахунок процедур. Ніхто не може вам сказати точно, що ви відходите десять процедур, ні процедурою менше, ні процедурою більше, рівно десять і все, у вас буде класний результат. Ні, часто це помітно уже в процесі курсу процедур. Бувають такі випадки у мене із практики, наприклад, коли до нас завітала дівчинка, у якої під пахвами росте дуже незначна кількість волосся, і ми взагалі робимо там через процедуру, тобто раз на два місяці ми робили і перші процедури, зараз ще рідше. Раз на два місяці ми робимо процедуру, тоді як інші зони ми робимо щомісяця, наприклад, і поступово потім по потребі збільшуємо інтервали. В цьому випадку ми клієнтці відразу сказали, що зона пахв, там росте менша кількість волосків, ми бачили, які вони по текстурі, і там було зрозуміло, що дійсно буде потрібна менша кількість процедур. Тоді як на інші зони потрібно буде щось ближче до десяти. Загалом часто запитують, який мінімальний та максимальний курс процедур лазерної епіляції, це може бути від шести до дванадцяти процедур. Але десь після четвертої-п'ятої процедури має збільшуватись інтервал, так як уже сплячі волоски Відбули своє, ви їх вже почали прибирати десь приблизно на п'ятій процедурі, тому, відповідно, і ріст волосся у вас уже набагато повільніший, і періодичність того, як ви ходите на процедуру, має також збільшуватись. Якщо ж все-таки ви не бачите результату після першої та другої процедури, не потрібно ходити в це місце іще дванадцять процедур. Ви завжди можете уточнити у спеціаліста, на яких параметрах він працював та виконував вам процедуру, на якому типі апарату він це робив, та також коли останнього разу проводився технічний огляд апарату та заміна маніпули. Якщо відповідей на дані запитання немає, ви можете шукати іншого спеціаліста. До речі, як альтернатива лазерної епіляції є ще така процедура, як електроепіляція. Це процедура, яка буде видаляти волоски назавжди, і нею досить гарно допрацьовувати результат після лазерної епіляції. Тобто на великих зонах, або якщо це маленькі зони, з якими не може працювати лазер, також можете для себе її розглядати. Взагалі, лазерна епіляція – це дуже класна процедура, і часто я чую від дівчат, які відходили перших буквально декілька процедур, фрази по типу «чому я не зробила це раніше», що це дуже класна процедура, що вона дуже сильно покращує якість їхнього життя. Тому ви можете робити лазерну епіляцію, якщо ви вважаєте, що вам ця процедура потрібна, але звертайте увагу на те, у кого та як вам будуть робити процедуру. Пишіть в коментарях, чи був у вас досвід негативний або, можливо, позитивний лазерної епіляції. Та також не забудьте підписатись на канал. Якщо у вас залишились якісь запитання, то теж можете залишати їх в коментарях.